Друзі, привіт! З вами Igor Kravchuk і канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що іноді з цього виходить борщ.
Покроковий рецепт приготування борщу ви можете переглянути на каналі Готує Україна. Посилання на канал у описі до відео.
Як ви пам'ятаєте, по минулому відео ми заїхали в три супермаркети схожих форматів: це VARUS, це СІЛЬПО і це NOVUS. І купили борщ-набір для того, щоб дослідити індекс борщу, в якому з супермаркетів буде найдешевше для будь-якої умовної господині купити набір продуктів і приготувати смачний український борщ. Як і анонсував, в цьому відео ми зварили вже реальний борщ з цих трьох наборів і влаштовуємо сліпу дегустацію. Я не знаю, кажу відверто і об'єктивно, де борщ з якого супермаркету. Будемо зараз з вами куштувати, дегустувати і вирішувати, де ж борщ все-таки вийшов найсмачніший. Цей борщ готував якийсь професійний чувачок, тобто це борщ ресторанного рівня. Ну, я не знаю, як треба приготувати цей досить простий набір продуктів, щоб пересрати цей борщ, тому мені здається, повинно бути смачно в будь-якому випадку. Але все-таки лідера нам треба з вами визначити. Ну що, не будемо довго тягнути, чесно кажучи, я так їсти хочу, поки я дивився на ці всі приготування, ну реально, в мене вже просто слинка потекла. І давайте переходити безпосередньо до дегустації. Да? Почнемо з number uno. Блін, яке воно все апетитне. Блін, це смачно. <laughs> Я ніколи не їв ще борщ на камеру, але все в житті буває перший раз. Друзі, не дивіться це відео на голодний шлунок, тому що це просто якийсь этот фудпорн починається, я серйозно кажу. Так, друге. Другий у нас претендент на звання чемпіону серед борщів. О, зразу можу сказати, що якийсь він такий ненасичений і жидкуватий. А ну дайте я м'язка тут спробую. По м'ясу питань нема. А ну, з першого м'язка трохи скуштую. Реально, сижу на камеру і їм борщ, блін. 18 років в рітейлі, блін, щоб отак сидіти і на камеру їсти борщ.
З цих двох зразу просто наперед скажу. Оцей перший, це покруче буде. Давайте третій номер. <laughs> Дегустація. Це щось неймовірне. Ну, я б лупив би зараз тарілку, ну просто реально без розмов. Друзі, це лідер. Це лідер. Насичений, ану м'яско спробую. Смачний. Як моя мама готує. Мама, привіт, люблю тебе безмежно. М'яско. Ну що, давайте з вами переходити до серйозної частини, бо ми з вами про рітейл, ми з вами про бізнес, да, а не просто кулінарний канал качаємо, і ви тут дивитесь, як я хаваю борщі. Другий борщ, однозначно, він, ну, не самий тут яскравий, він якийсь жидковатий, як для мене. Ну, не цепляє. Перший борщ, ну, досить непоганий, але, ну, якийсь він трошки, трошки, трошки з кислинкою. Третій борщ, ну, я нарікаю його переможцем, бо він самий от такий прям насичений, самий класний з цих трьох, які ми з вами куштували. Ну що, давайте, момент істини. Переможець в нас номер 3, це хто в нас переміг?
Супермаркет VARUS.
VARUS? Ну, блін, ну, мої аплодисменти. Тобто виходить, що вони і по ціні перемогли за рахунок того, що в них томатна паста була власного виробництва, і по результатах сліпої дегустації переможець в нас VARUS! А номер 2 це хто в нас?
Це NOVUS.
Це NOVUS. Ну, що можу сказати? Ну, реально одна і та ж сама людина готувала, одні ж і ті ж самі умови, одні і ті самі продукти. Це не якісь там секретні рецептури, це самий класичний, ми, зверніть увагу, навіть без цибульки, без сметанки їмо, самий класичний рецепт. Ну, мені другий найменш всього сподобався. Ну, а перший це виходить в нас СІЛЬПО. Ну, нормальний борщ, там, я не скажу, що він там поганий, не скажу, що там прям він суперовський, але третій прям, ну, просто душевний, просто душевний. Друзі, ну що, якщо вам такий формат подобається, сліпі дегустації, да, і цінові дослідження, де дешевше, де дорожче по супермаркетах, дайте нам, будь ласка, знати, накидайте там в коментах ваші пропозиції відносно того, які ще страви ви хотіли би, щоб ми в такому форматі продегустували. Ми з задоволенням, я особисто <laughs> це зроблю і реалізую.
Виберемо переможця по стравах на наступну дегустацію по кількості ваших коментарів, де буде на яку страву буде більше коментарів, таку і будемо дегустувати наступного разу. А з вами був Igor Kravchuk і канал Network Relations. Буду зразу з вами прощатись якомога швидше, бо буду доїдати борщ. Всім на зв'язочку, всіх обняв, поцілував. Бувайте!